Особливий цей день став і для випускників Тернопільської загальноосвітньої школи номер 9. Багато із них ще не знають, яку оберуть професію і як складеться подальше життя, адже попереду зовнішнє незалежне оцінювання. Але цього дня радіють, дякують батькам і вчителям за прекрасні шкільні роки. Знайомтеся, 11 Б клас. Кращі спортсмени, математики і, звісно, найкрасивіші дівчата теж тут. Але найважливіше, за 10 років навчання ці учні стали не просто однокласниками, а й найкращими друзями. Завдячують добрій атмосфері у колективі класному керівнику Наталі Миколаївній. Саме тому на останню шкільну прогулянку вони не втекли з уроків, а слухняно пішли після занять.
Здається, що це було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно,
не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всі нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони.
Добре чи зле, з тобою завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Хто найкращі? Ми найкращі! Де найкращі? Тут найкращі! Які ми класні!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле, з тобою завжди вони.
Лишайте в школі серце й душу, зупинись, випускник, і послухай, дзвенить дзвінок. Через пару літ зробиш школу крок, та не будеш бігти ти на урок, на урок. Мить лишилась мить, тільки мить. Бувай, рідна школа, бувай, двері життя відкривай, успіхів бажай, бувай, скучай, дев'ята школа, скучай, їх ти не забувай, скучай, рідна школа, скучай, скучай. Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах Зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
На всі 100.com.